Не дуже хочеться до них йти, аби вони краще прийшли до нас. Що ж ви мене, старого чоловіка, заставляєте? Мені здається, що я знаю менше про них, ніж на початку. Це завжди щось нове. Кожен з них має свій характер, свої настрої, свій типаж поведінки. І це завжди цікаво. Я в 14 років на заколядовані гроші 2 місяці ходив в секцію верхової їзди, поки не закінчились ці гроші. І на тому було все. Потім просто ніхто, у батьків не було грошей на такі секції. Була музика, щось таке. Потім інститут, і воно... Я чисто випадково потрапив на конюшню, де попросився сісти на коня, і воно так якби запустило знову механізм. Помаленьку, помаленьку. Це Адя Аделаїда. Це так звана спонтанна покупка була. Мене друзі попросили поїхати там до одного чоловіка, який осликів розводить, купити їм осла. Я поїхав, купив 2. І так Адя тут залишилася, її всі страшно люблять. Але все, що ви знаєте про ослів, які маєте стереотипи, це все про Адю. Так? Вони дуже вперті. Оця сіренька тут, або, як кажуть по правилах, сірочала. Це грудка гуцульської породи. І це мій другий кінь. Її, власне, я купив для того, щоб вона займалася з дітьми іпотерапією у Львові. І вона дала старт цьому проєкту. Потім і Зюська, і Латка, і ще є Кептарик у нас такий коник. Всі вони з дітьми займалися і займаються дотепер.
Іпотерапія – це є метод реабілітації за допомогою коня, і він полягає на тому, що їдучи верхи, вершник, людина, так, вона підсвідомо починає повторювати рухи коня. Я як їду Трістаном, мені вистачить подумати, що я зараз хочу праворуч поїхати чи ліворуч. Мій мозок відсилає сигнали моїм м'язам, так, що, наприклад, я зараз повернуся. Так? І ці ж самі сигнали відбирає кінський мозок через його тіло. Це Трістан, це мій перший кінь. Це більше, ніж кінь. По-перше, він мені як брат. По-друге, він мій партнер, бо ми з ним разом ведемо табун. Він керує кобилами, він є авторитетом. Тобто, якщо коні там бояться якоїсь перешкоди і не хочуть там перейти через якесь болітце чи через якийсь рівчак, якщо це робить Трістан, то всі за ним спокійно цю перешкоду долають. На конях ми працюємо з реабілітологами професійними. Діти, сідаючи на коня, забувають про цю свою проблему. Набагато легше працювати з дітьми, коли вони сидять верхи, тому що їхня увага тоді зосереджена на їзді верхи. Спеціалісту краще з ними працювати. Але найважливіше, я взагалі вважаю, що це психологічний ефект цієї штуки. Собі уявіть, що дитинка 10 років. І 10 років мнуть, гнуть. Так? І звичайно, що вони не хочуть, їм це не подобається. Так? А тут вони сидять на хребті величезної тварини. Так? І ця тварина їх несе. Вони є вищі від всіх. Вони вперше в житті, може, навіть бачать так високо всіх інших. Я також тебе дуже люблю. Але, ну, я говорю, ну, він точно буде з дітьми <laughs> працювати. Ну, то. От. Хаски, бо має голубі очі. Це мрія. Коні були в мені з дитинства, як виявилося. Воно не мало нагоди ніяк вилізти на поверхню. Я народився в місті, так? Мої батьки фактично народилися в місті. У нас ніколи не було села. Я закінчив факультет міжнародних відносин університету, але ніколи не працював по спеціальності. Потім відкрив своє швейне підприємство, яке й до сих пір працює. Ким я був? Бізнесменом був? Напевно, залишився. Чи не знаю. В основному це мали бути кінні походи. Але з часом це стало все скарбовою горою. Я вважаю, що це трошки більше, ніж просто походи.
Я почав їздити на коні, і я себе фантастично почав почувати. Вичитав, що є взагалі така штука, як іпотерапія. І я вирішив, що я хочу почати цим займатися або дати таку можливість. Я випадково натрапив на хатку, яка є тут от за горбом. Помаленьку почав в ній жити. Потім мені вдалося домовитися з громадою, і мені виділили тут землю. Я почав будувати ранчо. Спочатку збудував хатку, в якій сам почав жити. Там на горі є два сарайчики, це були перші два сараї, куди я привів своїх перших двох коней. От. А в 2013-му почали будувати цю велику споруду. От. В першу чергу збудували конюшню, щоб коні мали де жити, а потім вже почали потроху закінчувати з гостьовим будинком. Коні живуть тут тільки взимку, і то переважно вночі. Або хіба якась дуже негода. А так коні в мене постійно на вулиці, на пасовищі. Взагалі дуже цікава процедура. Домовитися з конем, співпрацювати разом. Коні, вони більше реагують не на звуки, а на рухи і на поставу людського тіла до себе, на спосіб, на дистанції. Зовсім інша мова. І дуже цікаво, коли починаєш розуміти цю мову, це фантастика. Ніби бажано було, щоб нинішній урок закінчився тим, щоб він після цього, що я його ганяю, до мене підійшов. Сам. Ми будуємо довіру один до одного. І після того, як він до мене підійде, я перестану з ним щось робити. Він зрозуміє, що підійти до мене, це означає розслабитися. Давай побіжимо в другий бік. Хась. То ми працюємо дистанцією і положенням моїм відносно нього. На-ня-ня. Ще. Моя простягнута сюди рука, а ця рука показує йому напрямок. Тобто продовження моїх рук є певні лінії. Так? От я якщо роблю так, то я так якби йому ставлю бар'єр з цього боку. А цим показую, що я туди хочу. Молодець.
Ми скінчили заняття на сьогодні. Молодець. Взагалі, все, що тут відбувається, це якісь чудеса. Я ніколи в житті би не міг би подумати, що я щось таке зможу збудувати. Причому, що так швидко. Я не знаю, звідки я взяв на це гроші. І я не знаю, де я взяв класних таких людей, які мені допомагали. Тут є якийсь надзвичайний скарб, тут всім добре. Я не зустрічав людей, які би сюди приїжджали і не поверталися з якимось спокоєм і задоволенням. Тому я думаю, що це скарб. Спокій – це ж найцінніший скарб.